Хочу запросити сюди. Ну, ви просто, напевно, помітили, що зі мною нема, ну, мого товариша, який сьогодні вів цілий день. Хочу запросити сюди команду з Києва, зіркових гостей. Вони вже телевізійні, вже зіркові. Головне, що вони не забули, як доїхати на метро з Хрещатика на Позняки. На сцені команда "Хеклери", місто Київ. Під ваші оплески.
Привіт, привіт, Дніпро!
Привіт!
Ми "Хеклери". Мене звати.
Стоп, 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 стоп. Що ти робиш?
Та хотів ім'я своє сказати.
А, навіщо?
Ну,
Типа, ти думаєш, от люди зібрались і їм всім твоє ім'я цікаво? Чи може у нас виступ резиновий, давай по черзі всі свої імена казати замість жартів, да?
Та я просто, ну.
Чи може у тебе ім'я смішне? Та ти що? Давай.
Ілля.
Ну, Ілюха, разнос.
У мене смішне ім'я.
Давай, що ми втрачаємо?
Міша.
<laughs> Хорош, все. А ти мовчи. Все, погнали! Зараз багато музичних артистів розкручуються через TikTok. Але у цього є і зворотня сторона. Отож, фанати, які прийшли з TikTok, на концерті артиста.
All up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.
Класний концерт, прикольно було.
Фу, класний концерт.
Погнали.
Звичайна людина просто намагається дійти по справах через центр міста.
Добрий день, ми знімаємо TikTok. Дасте відповідь на пару запитань?
Та як ви вже всіх дістали, ти хоч розумієш? Вас на вулицях вже більше, ніж перехожих, звичайно. Може, ви один в одного все позапитуєте, відчепитись від людей звичайних? Люди вже перед виходом з дому Вікіпедію повторюють. Що ти хочеш? Перший президент Кравчук, столиця Данії Копенгаген. Тебе не знаю, не дивлюсь. Великий букет мамі, секретний бокс. Безугла хвора. Скільки одяг коштує? Да пофіг, всі це вигадують. Жінка має заробляти 50 тисяч, чоловік 100, мені для життя потрібно 15, а заробляю я нуль, тому що через вас, тварі, до роботи дійти не можу. В навушниках Степан Гіга, хай Ісус, мале дитя!
Давай, питай, що ти хотів.
А ви любите маму? Гей?
Так.
Будь-який конфлікт в дитинстві.
А я бачив, як ти в пісочниці какашки кушав. Фу!
Так я ж не знав, що вони собачі.
Фу!
А ти, Ярік, сухарік.
Рими на ім'я. Страшна зброя, від якої всі ми страждали в дитячому садочку.
А Ярик в попі шарик.
Рима гумористично підсилена словом «попа». Даремно ігнорується Женевською конвенцією. А ти, блін, ти знаєш, що ти? Ти Едік!
На щастя, Ярік ще не знає цієї рими. Пройде 2 роки, і я зайвий раз не буду виходити на вулицю. Але цей бій виграно. Все, пішли звідси, Антон.
Антон! Шановні батьки Ігора, Нестора, Олега і інших дітей з важкоримованими іменами, вони дякують вам за дитинство. А старі, нікому не потрібні речі, які вже вийшли з моди, ми всі вивозимо на дачу. Отож, на дачі.
Діду, тільки приїхав, а є щось, що можна передіться?
Звісно, а тобі що?
А що є?
Ну, худі оверсайз.
А ще щось є?
Ну, джинси завужені.
А ще щось є?
Спідниця в підлогу.
А ще щось є?
Бріджі майка сітка.
А ще щось є?
Вельветові штани.
А ще щось є?
Шинель Третього рейху.
А ще щось є?
Камзол.
А ще щось є?
Лапсердак.
А ще щось є?
Біла простиня й сандалі.
А ще щось є?
Шкура саблезубого тигра.
А ще щось є?
Кленовий листок.
А ще щось є?
Відсутність одягу.
А ще щось є?
Чешуя.
А ще щось є?
Псевдоніжки.
А ще щось є?
Клітинна стінка.
А ще щось є?
Великий вибух.
А ще щось є?
Перший концертний костюм Наталі Могилевської.
А ще щось є?
Ні. Все. З нього все й почалось.
Хлопчачі ігри бувають дуже дивними. Отож, випадок у дворі.
О, Ілюха!
О, Ярик, здорово!
Опа! Називай 10 пташок, тоді відпущу. Ти чо, Ілюх?
Та почекай, ну дай подумати. Ну. Так. Значить, окунь.
Ілюха, 10 пташок назви.
А, та-та-та. А, тоді осел.
Та, блін, Ілюх, ти прикалуєшся? Назви просто 10 пташок.
Ти просто так давиш на мене, я. Ну, може, Олег?
Пофіг, пташку звати Олег. Давай ще 9.
Ага, окей, так. А окунь вже казав, так?
Да блін, Ілюх, ти вже дивно, прям дуже дивно.
Та я просто більше по тваринам якось.
10 тварин назви.
Ага, так. Сокіл.
Да блін, ну, Ілюха, от прям дуже дивно.
А не дивно, що я собі йшов спокійно, думав про жіночі груди, а ти тут зі своїми пташками підходиш.
Так, Ілюха, стой.
Ану стояти! Я програвати не люблю.
Ілюха, я хочу додому.
От ти знаєш, як це складно?
Що складно, 10 пташок назвати?
Угу.
Та це ніфіга не складно, Ілюха.
А, не складно.
Ні.
Ну тоді давай. Давай, називай 10 пташок.
Окей, навскидку бджолоїдка, берестянка, американський буревітер, ківі, калібрі, омелюх, шуліка, баблур, капуцин, вінценосий журавель.
Хорош.
Дякую.
Але це ж тільки 9.
Я знаю. Так, Ілюха, знаєш, в чому складність?
В чому?
Нам тепер треба з цієї позиції якось органічно перейти на те, що нам треба на збір гроші зібрати.
Ага.
Ну, давай подумаємо.
Ні, давай почнемо з того, що ми відчепимось.
А, ну так.
А по-друге, серйозно, ми командою збираємо, це інший збір, ніж був до цього, ми командою збираємо для нашого хорошого друга, актора, який наш фанат нашої команди, і він зараз служить в ЗСУ, і йому потрібні гроші на ремонт позашляховика для виконання бойових задач. Отож, можна, будь ласка, QR-код на екран. Якщо ми когось хоча б посміхнули, до речі, у цього друга позавчора було день народження, і якщо хтось з вас забув привітати його, то зараз є така можливість. Будемо вдячні кожному посильному донату. Все, я думаю, всі відсканували. Дуже дякую. І це була команда «Хеклери». Дякуємо.
До зустрічі на стадіоні. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала.
Дякуємо.
Як Білі Айліш або співачка Джамала.
Так, дайте ще раз гучні оплески команді "Хеклери", які зарядили нас на гарний настрій. Це 100% молодець. Я тобі пожму руку.